Сьогодні рятувальники міста Біла Церква отримали заслужені подяки від керівника Фурсівської громади та подарунки від місцевого підприємства «М'ясокомбінат М'ясний». Нагородження відбулося у зв'язку з гасінням пожежі, яка спалахнула 25 липня. На боротьбу з вогнем було задіяно 12 одиниць техніки, серед яких були і власні автомобілі громади, 17 рятувальників та небайдужі мешканці Фурсівської громади.
Гасили наші рятівники Білоцерківського району сміттєзвалище. Загасили швидко, оперативно, професійно, не дали розповсюдження.
Церемонія вручення нагород відбулася в укритті через чергову повітряну тривогу, яка ще раз нагадала про важливість роботи рятувальників у забезпеченні безпеки громади. Вони варті найкращих похвал і вдячності за свою працю, адже саме завдяки їхнім зусиллям ми можемо почувати себе в безпеці.
Хочемо висловити подяку пожежникам, нашим хлопцям нашої частини, які дійсно допомогли нам в такій пожежі трудній. Допомагають нам, будемо допомагати максимально, як можемо, від сільської ради і від всієї громади.